Привіт, мене звати Віра Гунько, я астролог, і сьогодні ми поговоримо про карту Іри Христі. В цьому відео будуть відповіді на питання, як реалізувати свій потенціал і як вийти у масштаб. І якраз карта Іри Христі дуже класно це показує. Так от, на мою думку, реалізувати свій потенціал може кожна людина, якщо буде реалізовувати ті положення, які прописані в її натальній карті. Тобто ми дивимося на положення планет в натальній карті, на положення знаків, на асцендент, на аспекти, реалізуємо все це в своєму житті, втілюємо і дотримуємось, доходимо, да, до свого потенціалу максимального. І, звичайно, коли я кажу про потенціал, я не вважаю, що всі мають бути відомими бізнесменами чи там блогерами, так? Але я дуже люблю то, що робить Іра, і мені цікаво було б розказати вам про її натальну карту. Тож, почнемо з асценденту. По східній астрології у Іри асцендент в Овні. Овни – це знак зодіаку, який дуже про тіло, да? Він дуже за тіло відповідає. І всі, наприклад, продукти Іри Христі, вони так чи інакше пов'язані з тілом. В неї є струнка, Венера, EatClean, да? Тобто EatClean – це про веганство, про те, як почистити свій організм. В неї є енциклопедія здорового харчування і взагалі там не тільки про харчування, там, а про взагалі режим дня і так далі, і так далі. Да? Тобто енциклопедія про тіло наше. Далі, навіть на курсі Венера, до речі, я його проходила у 2021 році, там вона розказує про нашу чакральну систему, і вона давала там зарядки по кожній чакрі. Тобто, да, знову ж таки, в кожному курсі є оці практики тілесні, через які Іра працює, да, і в своєму житті, і ділиться з нами цими практиками. От, ще цікаво, що колись вона сказала в своєму блозі, я це запам'ятала, що перед тим, як перейти до медитації ранкової, Ірі більше подобається робити тілесні практики. Тобто спочатку вона працює з тілом, а потім робить медитації. Зазвичай вчителі медитації і духовні практики, вони радять навпаки, як тільки прокинувся, коли мозок ще, да, не такий активний, типу починати медитувати. От. І Іра, да, сказала, що їй так не подобається, і навпаки подобається спочатку з тілом попрацювати, потім, да, там, з мозком, да, з мисленням, з станом. І це якраз показує от її карта. До речі, не тільки Овен за це відповідає, ще в неї дві планети в Дєві, Меркурій і Сонце. Меркурій – це ще її кармічна планета, ми пізніше про це поговоримо. І якраз, да, Дєва – це теж знак зодіаку, який відповідає про здоров'я, про тіло, про режим дня. Тому оці, да, поєднання Овна і Діви, я думаю, що дають це. Далі цікаво, що в Іри ретроградний Марс, тобто Ретроградний Лагнеш, і він стоїть в 12-му домі в рибах. Тобто Іра не чистий овен, да, а овен плюс риби. І саме це показує схильність до переїзду Іри Христі. Вона давно дуже хотіла виїхати, да, із своїм чоловіком Ванією, щось довго в них там не виходило, да, тобто якісь відсрочки відбувалися, і це якраз показує ретроградна планета, ретроградний Марс. В мене на YouTube-каналі є відео про ретроградний Меркурій, і в тому відео я розказувала про природу ретроградних планет. І якщо у вас є в карті ретроградна планета, то ви можете подивитись то відео, і там я пояснюю, що значить ретроградність планет. Ну так, якщо коротко, да, в карті Іри це якраз оця затримка і відбулася, що вони хотіли, наприклад, там, я не пам'ятаю по датам, але, наприклад, вони не хотіли виїхати там в 20-му, а виїхали вони в восени 21-го, да, і виїхали вони спочатку до Турції, потім переїхали в Іспанію і вже там декілька років в Іспанії. Так от, ця схильність переїжджати з країни в країну, да, я думаю, що це не остання країна Іри. Ось, це якраз відображається знаком риб, тому що знак риб, це, так я їх називаю, кочевой народ, да, і це вони. Також. Я називаю риб, вони люди світу, да, тобто вони не прив'язані до якоїсь національності. Зверніть увагу, що Іра продовжує говорити на російській мові, да, після початку війни. Я, наприклад, перевела свій блог на українську мову, да, тому що в мене проявлений в західній астрології, правда, знак тільця. Тілець – це знак, який прив'язаний до свого місця народження. От, а у Іри, да, в неї оцей я чоловік міра, і я не прив'язана до будь-якої національності. Тобто це якби розвиток душі трошки на іншому рівні, і це, ну, до неї взагалі у мене нема питань, я сподіваюся, що у вас теж, тому що це дуже відображено в її душі і в тому, як вона сприймає світ і для чого вона взагалі народилася. Тобто люди, у яких Лагнеш стоїть в рибах, в 12-му домі, вони тут народжені для того, щоб показувати, як це бути людиною світу, як це бути емігрантом, як це жити в інших країнах. І я пам'ятаю, що у Іри навіть є допис про те, що жити в іншій країні, це для цього треба мати дуже багато енергії. І я це можу підтвердити. У мене був досвід життя 3 місяці за кордоном, теж в Іспанії, тільки в іншому місті, в Барселоні, а Іра зараз в Валенсії, да, і я це на своїй шкурі відчула. Тобто дуже багато Ми, коли живемо в тому місці, де ми народилися, для нас тут все знайомо. А уявіть, ми переміщаємось в іншу країну, де взагалі побут, інша мова, інша ментальність, тобто все інше, і ти якби наново будуєш своє життя. І от Іра, вона народилася для того, щоб показувати, як це. От, якщо ви не читали цей пост про еміграцію, дуже раджу, він дуже класний. Далі, да, теж цікаво, Іра раніше дуже багато говорила про тіло, про веганство, про харчування. Вона і зараз продовжує про це говорити, але останнім часом, і це підкреслюють навіть її підписники, Іра більше говорить про духовність, про те, як влаштований світ, про новий світ, який нас чекає після переходу Землі на інші вібрації і так далі. І якраз це в неї теж в карті є, і це показує цей 12-й дім, він відповідає за духовність і відповідає знак риб в тому числі. Да? І це відбулося, зверніть увагу, приблизно коли була, да, війна, коли почалась війна. І це, ну, якби пояснюється транзитами, які відбувалися на небі. Юпітер, планета розширення і можливостей яких, да, позитивних. Ця планета була якраз транзитом йшла по 12-му дому, тобто Юпітер на небі був в знакі риб, да, і давав розширення через цей 12-й дім Іри Христі. І це якраз було, щоб я не помилилася, з квітня 22-го по квітень 23-го. І мені здається, що дуже класно це відображено було саме в блозі. Тобто Іра почала змінювати, більше говорити в своєму блозі про духовність, про духовні практики і те, як вона сприймає світ. От. Ще є цікава така в неї в карті положення. В нас в східній астрології є така тема, да, в нас є знаки зодіаку, і є така тема накшатри. В нас, окрім 12 знаків, ще є 27 накшатр. І от Іра, як Овен, вона народилася в Бхарані. Тобто в нас є в Овен ділиться на 2,5 накшатри, ну тобто на 3, да, там 3 накшатри відображені. Ашвіні, Бхарані і Крітіка. От я, до речі, теж в мене асцендент в Овні, у мене Крітіка, тобто я трошки інший Овен, ніж Іра, да? І Бхарані я називаю цих овнів сексі-овен. І, до речі, тема сексу теж проявлена у Іри, вона дуже багато про це говорить. І окрім того, що вона сексі-овен по цій накшатрі Бхарані, в неї ще місяць стоїть в Скорпіоні. А Скорпіон – це такий знак, який вважається найбільш сексуальним, з чим я погоджуюсь. От, про місяць, давайте я вже заговорила, трошки скажу. Місяць в Скорпіоні – це вважається ослаблений місяць, але, як на мене, Іра дуже класно пропрацьовує цей місяць, і це прям видно. І я вам підсвічу Як видно цей результат, да, що вона вже, ну, пропрацювала його достатньо добре. Місяць в Скорпіоні. Чому це ослаблене положення? Скорпіон – це знак криз, препятствий, якихось змін в житті, да? Тобто все, коли непередбачувано. І місяць – це планета, яка відповідає за розслаблення, за потоковість, за кайфушу, за щастя від життя. Тобто коли ми такі спокійні, в нас дуже рівний стан, розслаблений. Да? Коли місяць стоїть в Скорпіоні, це постійно дає такі, ну, типу, в розумі. Місяць – це планета, яка показує, на чому, про що думає зазвичай людина, на чому сконцентрована її увага. І коли місяць стоїть в Скорпіоні, увага такої людини сконцентрована в першу чергу на якихось кризах і змінах, да, в житті бурхливих, це перше. А друге, так як місяць у Іри стоїть не тільки в Скорпіоні, ще й в восьмому домі, да, восьмий дім відповідає за справи інших людей. І от про це я якраз хотіла поговорити. Зверніть увагу, Іра, да, вона по Деві, ще в неї Раху, дивіться, дві планети в неї йде в Деві, да, Дева – це в нас служіння. Раху в неї стоїть планета розширення, да, планета амбіцій, вона стоїть в Водолеї, це про альтруїзм. Тобто і Дева, і Водолей, вони такі дуже віддаючі знаки. Да? Ну, і в блозі Іри, я знаю, що раніше в неї взагалі було дуже багато безкоштовних продуктів. Вона така дуже про віддачу, да, іншим людям своєї енергії, своїх знань і так далі. Але оцей місяць, він дає один недолік, да, схильність дуже багато уваги приділяти справам і ресурсам інших людей. І якраз Іра про це в сторіс, вона розказувала. Да? Я знаю, що раніше могло бути таке, коли Ірі писали в Директі, і вона годинами відповідала, там, наприклад, по здоров'ю, да, людям, по харчуванню, аудіоповідомлення і так далі. І це дає, ну, якби перекос, да, коли ми дуже багато віддаємо, ми витрачаємо забагато енергії, від цього якби наш стан погіршується. І я знаю, що якраз, до речі, коли Раху зайшов в Овна, в нас, починаючи з 17 березня 2022 року по 30 жовтня 2023 року Раху знаходиться в Овні. У мене, до речі, є відео на YouTube на цю тему про Раху для усіх знаків, з розбором для усіх знаків можете подивитись. От, і Іра, коли цей транзит почався, а Іра ж у нас Овен, да, всі овни, вони вчилися розставляти кордони. Якраз у Іри дуже класно за цей проміжок часу вийшло розставити ці кордони і не провалювати їх із своїми підписниками. Да? Коли в неї є енергія, вона віддає, вона створює продукти, ділиться знаннями, ділиться своєю енергією. Коли в неї її немає, вона якби ставиться на паузу і там не відповідає всім. Да? І це дуже класний прорив в її свідомості. І, ну, подивимось, цікаво, що Іра як підтвердить це чи спростує.
Далі про призначення по Меркурію обіцяла розказати. Меркурій в Іри дуже потужний, він знаходиться в Дєві, і Меркурій, він управляє Дєвою і екзальтує, тобто це найсильніше, найкласніше положення для Меркурія. Тобто тут в цьому саме положенні йде найбільший розвиток аналітичних інтелектуальних здібностей. І так як Меркурій у Іри кармічна планета, тобто ми можемо дивитися талант по цій планеті, ця планета називається Атмакарика. От, ви можете, до речі, теж побудувати свою карту, да, на сайті, який я залишу в описі під цим відео, і знайти буковки АК, навпроти якої планети стоять, і це по цій планеті у вас є талант. Так от у Іри є талант по Меркурію, і це значить, що в неї є талант передавати інформацію, бачите, вчити людей, тобто вона щось знає і передає. Подивіться, ну, по-перше, вона займається курсами, вона веде блог, да? В неї є енциклопедія, в неї є, блін, видана книга, уявіть собі. Ця книга написана на основі купи знань, книг, курсів, які проходила Іра, і вона всю цю інформацію структурувала і створила енциклопедію здоров'я. Да? Ну, тобто це вау, це таке круте проявлення таланту і реалізація себе. Ну, уявіть, і як людина не може вийти в свій масштаб, в свій потенціал, коли є така реалізація. Тобто є положення в карті, Іра його реалізовує, отримує реалізацію свого потенціалу і масштабу. Це дуже круто видно. От. До речі, про масштаб ще. У Іри в 11-му домі, про який я розказувала в сторіс сьогодні, Раху стоїть в 11-му домі. 11-й дім, для тих, хто не бачив сторіс, це якраз дім реалізації наших амбіцій, реалізації наших бажань і реалізації нашого масштабу. Тобто в нас є, наприклад, 10-й дім, він відповідає за статус, за кар'єру, за успіх. Але коли людина реалізувалась по цьому 10-му дому, це якраз я в сторіс сьогодні говорила, я просто дійшло до мене, що не всі побачать ці сторіс. Так от, коли людина реалізувала цей статус і свій успіх по 10-му дому, коли вже якесь положення, да, в суспільстві, якесь визнання людина отримала, далі логічне продовження кар'єри людини, її реалізація, це якраз 11-й дім, да, коли ми йдемо в масштаб. Масштаб – це створення якихось інформаційних продуктів, чи навчання людей, чи виступи на телебаченні, чи виступи на радіо, чи створення свого каналу на YouTube, Instagram і так далі. Тобто це все про вплив на великі маси людей. І якраз у Іри там стоїть Раху в Водолії. Це надпотужне положення, тому що насправді у всіх Раху в Водолії, хто народився плюс-мінус 88-89 рік, це дуже сильне положення, тому що Водолій управляється планетою Сатурн і соуправитель, да, це Раху, і виходить, що Раху якби в своєму знаку. Це найкраще положення взагалі для Раху, якщо ми дивимося знаки. І, звичайно, класно, коли Раху стоїть в 11-му домі. До речі, що таке Раху? У мене теж є на YouTube окреме відео, я розказувала про цю планету. Якщо коротко, то ця планета показує, яка сфера життя має розвиватися. Да? І так як в нас 11-й дім відповідає за масштаб, це значить, що розвиток Іриної душі буде проходити саме через цей 11-й дім, через масштабування. І що цікаво, для того, щоб проаналізувати взагалі Раху, його положення, дуже важливо дивитися на управителя Раху. І Раху, так як в нас стоїть у Водолії, ми дивимося Сатурн, да? Він теж соуправляє цим Водолієм. І Сатурн у Іри йде в нас в 9-й дім, в Стрільця. Дев'ятий дім і Стрілець, вони відповідають за подорожі в інші країни і за передачу знань духовних чи філософських якихось через навчання. Да? І я пам'ятаю, тобто, да, масштаб, це може бути показувати там кількість підписників, реалізацію якихось амбіцій. І я знаю, що Іра значно підвищила і кількість учасників на Венері, да, на її останньому курсі, і кількість доходу, який вона отримала, і підписники підвищилась кількість після переїзду якраз в Іспанію і в Турцію. Тобто, знову ж таки, да, як реалізувати свій потенціал, як реалізувати свій масштаб? Реалізовувати ті положення, які є в карті. Ми всі унікальні, і якщо ми всі з вами зараз такі: о, зробимо як Іра Христя, в неї виросли підписники після переїзду. І тут людина переїжджає, а в неї якийсь мес, да, починається в житті. Тобто не треба дивитися за блогерами, не треба, треба дивитися за блогерами, я маю на увазі, не треба копіювати їх життя і не копіювати їх успіх, тому що у кожного з нас унікальний потенціал, який треба реалізовувати. От. І остання дуже прикольна деталь, яка мене прям, знаєте, я посміхаюсь, умиляюсь дуже сильно цьому. Є в нас в карті така планета Аматья Карака. Ви теж можете побудувати свою карту, і там напроти якої планети стоять букви А, АМК – це ваша Аматя Карака. І зазвичай ми асоціюємо цю планету з багатством, з грошима, з розширенням. І у Іри якраз ця планета Венера, а її курс називається Венера. І це мене <laughs> дуже сильно умиляє, і я прям посміхаюсь з задоволенням, коли побачила таку деталь в її карті. Знову ж таки, да, масштаб Ірі і це її, як знаєте, такий зараз найголовніший продукт, і він називається Венера. От. До речі, окрім цього, ще Іра таким для мене, як для мене, вважаю я її, да, амбасадором восьмерок. Восьмерки — це теж, якби вони пов'язані з нашою репродуктивною системою, з жіночими і чоловічими органами статевими, да, і якраз Венера управляє цією нашою другою чакрою і всіми статевими органами, да, і це дуже цікаво. От, якщо у вас є якісь питання, пропозиції, чи ви хочете, щоб я розібрала карту якоїсь небудь, да, відомої особистості, чи блогера, чи співака, чи я не знаю, кого-небудь, пишіть в коментарях. Для мене дуже важливий ваш зворотній зв'язок, що було цікаво, що було незрозуміло. Мені іноді здається особисто, що я занадто складно іноді багато подробиць даю і, можливо, вам десь щось незрозуміло, то пишіть мені, мені буде корисно, щоб я зрозуміла, які наступні відео, як їх будувати, як вам це все розказувати. Я вас обіймаю. Мені дуже сподобалося розбирати, я обожнюю цей формат. Якщо вам цікаво, у мене є ще на YouTube каналі відео, там, де я розбираю карти Міші Кацуріна і Даші Дорофєєвої. От, все. Я прощаюсь, пока.